Вітаю, друзі! Ви на каналі П'ятої редакції. Сьогодні з нами на зв'язку військово-політичний оглядач Олександр Коваленко. Вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю.
Ніч була важка, знову орки атакували Україну. На цей раз летіли і крилаті ракети, і шахеди були. Як у вас ситуація?
В порівнянні з іншою частиною України більш спокійно, скажімо так. В основному удар ми бачимо, що він переважно був сконцентрований на Київ, а також на інші регіони, тому Одещина відносно спокійна.
Ось дивіться, дуже багато експертів кажуть про те, що майже за 1,5 роки війни росіяни вже почали враховувати свої помилки, починають змінювати тактику. Наскільки ви погоджуєтесь з такими думками або не погоджуєтесь?
Так, вони намагаються адаптуватися, це правда, вони намагаються змінювати деякі свої можливості по нанесенню навіть і ракетних ударів, але ми бачимо, що це їм не дозволяє якось, ну, дійсно збільшити ефективність від цих ударів. Приклад, по-перше, дуже важливий момент, він полягає в тому, що вони навіть зараз, коли нанесли ось ці удари, ракетні удари по території України, то вони нанесли їх фактично з мінімальним проривом протиповітряної оборони. Тобто з 23 уніфікованих ракет Х-101, з уніфікованого пуску, вони змогли прорвати тільки ППО двома ракетами, і ці дві ракети вони влучили у цивільні об'єкти. Загинули цивільні. А виникає питання, а чого вони взагалі досягли ось цим ударом? Я не можу його, до речі, назвати масованим, тому що це було не 70, не 60, не 50 ракет, це було 23 ракети. Тобто так, це був досить серйозний удар, але не масований. Це обмежений боєкомплект, який вони використали. Це, навіть скажу так, це був обмежений ракетний удар.
Це було з метою залякати більше, як завжди, терористичний акт.
Ні, ну, розумієте, залякати можна шахедами. Для цього можна використати шахеди, або можна використати велику кількість С-300 по всій лінії фронту, тобто одночасно обстріляти з С-300 Херсон, Запоріжжя, Славянськ, навіть в бік Харкова відправити, Суми, Чернігів. Так, ось можна було б зробити таку акцію для залякування, тому що в них цих ракет для С-300 велика кількість, в них їх тисячі. І вони фактично їм, ну, вони нічого не варті для них. А от Х-101 – це дефіцитна ракета, яку треба виробляти, яка дорого коштує, ну це там майже 7 мільйонів її вартість, а в залежності від модифікації, від типу. І це для них серйозна така Серйозний такий ресурс, який вони витратили. Це що в нас виходить? Майже 150 мільйонів доларів вони витратили за цей удар. Для того, щоб налякати, для того, щоб зробити терористичний акт. Знову ж таки, для цього є шахеди. Береш шахед, 10 шахедів, це 300-350 тисяч доларів. 20 шахедів – це 700-800 тисяч доларів. От 20 шахедів. Ефект був би той самий. Навіть люди б більше було б такого тиску морально-психологічного. Тобто вони здійснювали цей удар, маючи на мету вразити дійсно якісь важливі для них цілі. Але при цьому ефективність була нульова. Нульова ефективність чому? Тому що, ну, по-перше, 21 ракету збили, залишились дві, які прорвали ППО. Хтось може сказати, о, це для них ефективність майже 10%. Ні, ефективність так не рахується. Ефективність рахується не тільки через елемент прориву, але й ще через елемент важливості уражених об'єктів. А що вони уразили? Вони в Умані вдарили по житловому будинку, загинули цивільні люди. Це знову ж таки, це був не об'єкт прийняття, ну, це був не центр прийняття якихось рішень, або це не була база якихось там спецпризначенців НАТО, які приїхали там для контрнаступу. Ні, як вони собі там в пропаганді постійно ретранслюють. Ні, це був цивільний будинок. І саме тому цей удар я розцінюю, якщо це не був терористичний акт, як основна мета, бо хоча кожний удар по території України це і є терористичний акт. А якщо вони ставили за мету щось інше, то вони досягли нульового ефекту цього разу. Тобто, ну, на що було витрачено ці ракети?
Як можете сьогодні оцінити ситуацію вздовж лінії фронту? Наскільки вона змінилася?
Скажімо так, з одного боку, вона переважно також не змінилася з якихось тактичних моментів. Вони не змінюють тактику, вони продовжують тиснути в напрямку Бахмуту, якщо ми кажемо про Донеччину, вони продовжують тиснути в напрямку Авдіївки та Мар'їнки. Єдине, що ми можемо спостерігати, це інтенсифікацію авіаційних ударів по Вугледару та накопичення ресурсу, сил та засобів біля Вугледару російських окупантів, тобто вони можуть розпочати і штурмові дії, а третю хвилю штурмових дій в напрямку Вугледару. Якщо говорити про інші плацдарми, наприклад, Запорізьку область, то тут все ж таки переважно артилерійські дуелі, а також дії вздовж лінії фронту в передовій зоні на рівні диверсійної діяльності та розвідки бою. Якоїсь активізації загрозливої ні, не помічаємо. Навіть ті сили та засоби, які накопичувалися біля, наприклад, Василівки, а також в напрямку Оріхів, можемо робити висновки, що вони накопичені для того, щоб тримати переважно оборонні позиції. Тобто вони намагаються більш зараз робити акцент саме на обороні в Запорізькій області. Якщо, ну і звісно ж, терористичних ударах по тих населених пунктах та містах, до яких вони дотягуються своїми комплексами, або С-300, або реактивними системами залпового вогню. Лівобережна Херсонщина – це фактично ситуація дуже схожа. Вони там переважно тримають оборону, особливо по Дніпру, їх дуже лякають наші ДРГ, які час від часу там з'являються. Ну і, звісно, вони продовжують вести терористичні атаки по правому берегу, по Херсону та й населеним пунктам правобережжя. Луганщина, накопичення основної маси росіян біля Кремінної та Сватово, тобто є загроза для напрямку на Куп'янськ, а також є загроза по напрямку на Лиман, але вони поки що не розпочинають якоїсь інтенсифікації також, якогось активного руху, тому що, ну, погодні умови не сприяють взагалі. А окрім цього, що не сприяють погодні умови, в них є ще й проблеми з, скажімо так, перенасиченням ділянок силами та засобами та відсутність якоїсь системи управління усієї цієї маси. Тут також є така проблема в них, вона виникає. І третій момент, допоки вони не захоплять Бахмут, вони не можуть просуватися по іншим напрямкам. Тобто Лиман, Білогорівка, Сіверськ, це для них поки що закрита тема, допоки вони продовжують міські бої в Бахмуті.
Повертаючись до Запорізького регіону, ось ми розуміємо, що зараз вони аж занадто окопуються на тих тимчасово окупованих територій нашого регіону. Чи є реальні перспективи в ЗСУ сьогодні відбити населені пункти? Тому що є, на жаль, поки неофіційна інформація, що наші Збройні сили пішли в контрнаступ на Запорізькому напрямку. Навіть деякі села вже звільнили, проте чомусь ось зараз зберігається така певна інформаційна тиша.
Ну, мені нічого не відомо про контрнаступ в Запорізькій області, але якщо казати про саме лінію оборони, які звели, саме зводять російські окупанти, тут важливо розуміти ось що. Здається, на перший погляд, що усі ці лінії оборони, окопи, фортифікаційні споруди, це ще з часів було ефективно в часи Першої та Другої світової війни, так, перша, друга, окопна війна, знову ж таки.
Другої світової.
Але це не зовсім так. Все залежить від того, як ти використовуєш саме ці окопи, ці лінії оборони. Ось Бахмут – це приклад того, як росіяни майже більш ніж півроку повзли до самого Бахмуту саме через ці лінії оборони, які облаштували Збройні Сили України. Тобто всі ці окопи і так далі. Отже, в залежності від того, як їх використовувати, вони будуть ефективні або ні.
Угу.
З іншого боку, це також залежить від сторони, яка буде вести наступальні дії. Все залежить від того, який вони обирають сценарій та як вони саме розрахують усі сили та засоби, які їм необхідні, та як саме вони їх будуть використовувати, знаючи, що їх чекають ось такі лінії оборони. І в цих лініях оборони є ще один недолік. Наприклад, так, як їх зробили росіяни, робили вони їх дуже хаотично, до речі. Здається, на перший погляд, що вони такі фундаментальні, там Токмак взагалі в кільце взяли цими окопами.
Угу.
Але з іншого боку, якщо буде прорив першої лінії, то вона з собою завалить другу лінію. Ось у чому справа. Тобто, якщо буде прорив першої лінії та буде відбуватися стрімкі штурмові дії, не виключно, що взагалі відбудеться ефект каскаду. Ефект каскаду руйнування усієї їх оборони. Тому, знову ж таки, все залежить, по-перше, від того, наскільки професійно вони будуть тримати оборону, а по-друге, наскільки професійно буде, наприклад, Збройні сили України контрнаступати, якщо вони будуть саме контрнаступати в цьому напрямку.
Але ми із вами, наприклад, в наших інтерв'ю досить довгий час говоримо про можливу деокупацію, власне, Енергодару, тому що поки окупанти перебувають на тій території, навіть біля ЗАЕС, ризик все ж таки ядерної катастрофи, він існує. Як звільняти цю територію? Можливо, з'явились певні нові думки, можливо, щось змінилось у тактиці Збройних сил України.
Та що там думати? Росіяни звідти втечуть з наративом про те, що вони передали Запорізьку атомну електростанцію під патронат МАГАТЕ.
Угу.
Ну, це буде для них новий такий наратив. Ось ми передаємо ЗАЕС та Енергодар під патронат МАГАТЕ. Потім вони передадуть під патронат МАГАТЕ Токмак, Мелітополь, Бердянськ, Генічеськ і так до Севастополя. Ось і все. Ну, насправді ніякої ядерної катастрофи не буде. Вони дійсно можуть шантажувати, вони дійсно можуть здійснювати провокації, вони можуть погрожувати саме ось такими терористичними діями. Але ну, вони ж не дурні здійснювати ось таку катастрофу в регіоні, де накопичена величезна кількість їх сил та засобів. Це така ж сама ситуація, як і з Чорнобильською атомною електростанцією. Ну, зроблять вони там терористичний акт, який результат? Який був би результат у такому випадку? Вони б взагалі на той час би втратили залишки своїх, так би мовити, елітних підрозділів, і ще мали би проблеми з Білоруссю, бо Білорусь би також постраждала від цього вибуху. І ще невідомо, як би відреагувало міжнародне суспільство на це. Тобто Росія здійснює терористичний акт ядерного масштабу в конвенційній війні, і Росію саме можуть розцінювати як ядерного терориста.
А ядерний терорист – це не Аль-Каїда, це не ІГІЛ. Це зовсім інша вже історія, яка може задіяти навіть п'яту статтю колективної безпеки Північно-Атлантичного альянсу. Бо це загроза і для країн НАТО. Отже, для Росії це по багатьом позиціям невигідно саме створювати таку загрозу та її реалізовувати.
Міністр оборони Резніков зазначає, що найближчим часом жодної хвилі мобілізації не буде. Тим не менш, багато військових експертів кажуть про те, аби вийти на кордон 91-го року і зробити це якнайшвидше. Нам, по-перше, потрібна підтримка західних партнерів, потрібно озброєння, техніка і, звичайно, на жаль, людський ресурс. Чи погоджуєтесь ви з цією думкою? Взагалі, як вважаєте, чи слід чекати на чергові хвилі мобілізації? Тому що, дійсно, всі ми розуміємо, з тим же Бахмутом ситуація доволі складна.
Скажу так, поки що дійсно нам мобілізація не потрібна, наступна хвиля, це правда. Чому? Тому що є дуже важливий момент. В нас є мобілізаційний резерв, назвемо це так. А коли розпочалось повномасштабне вторгнення в Україну, було багато людей, які йшли саме до лав Збройних сил України як добровольці і до територіальної оборони. Але при цьому їх не брали. Їх не брали чому? Тому що було достатньо людей їх кваліфікації. Тобто ми повинні розуміти, що коли людина, ну, є потреби, наприклад, в піхоті, є потреби в якихось підрозділах, є потреба в інших кваліфікаціях, механік-водій, в артилерії є потреби, є потреби в авіації, є потреби оператор РЕП, оператор зенітно-ракетного комплексу, ППО і так далі, і так далі. І це, до речі, досить такі вузькі специфікації, спеціалізації, які дійсно потрібні. Тут є дефіцит, це правда. А от якщо ми кажемо про піхоту, то в неї ніколи не було, піхотна складова, назвемо це так, в неї ніколи не було якогось дефіциту. І навіть сьогодні це не є якоюсь великою проблемою. Я погоджуюсь з тим, що, по-перше, треба розцінювати адекватно, після цього, знову ж таки, контрнаступи будуть наступні, і нам необхідно буде від наших міжнародних партнерів відповідна допомога для підготовки наступного контрнаступу. А з іншого боку, все залежить від людського ресурсу, від успіхів, від того, як буде відбуватися цей контрнаступ, і взагалі, як буде відбуватися сама інтенсифікація бойових дій в зоні бойових дій. Тобто є багато факторів, про які не можна так зарано говорити, що потрібно будуть нові хвилі. Так, можливо, і потрібні будуть, але в якому форматі?
серед яких спеціалізацій і так далі. Тобто є багато ось таких моментів, які треба враховувати, коли кажеш, що буде наступна хвиля мобілізації. Ні, це ще не факт, що вона буде, але її також виключати не треба.
Ну, а стосовно самих військових, депутати Верховної Ради проголосували за правки. Також ми всі розуміємо, що нібито повернули всі ось ці виплати у розмірі 30 тисяч військовим, але 10 квітня з'явилася ось така певна блокуюча постанова, яка знову може забрати ці виплати. Що вам відомо з цього приводу? Наскільки це правильно, наскільки це доречно такі маніпуляції здійснювати? І чи вистачить у держави коштів виплачувати військовим додаткові гроші?
Я не економіст, я не знаю, чи вистачить цих коштів, чи не вистачить, чи це використовується, знову ж таки, підтримка України з боку наших, фінансова підтримка України з боку наших міжнародних партнерів і так далі. Але я вважаю, що кожен військовослужбовець, який не знаходиться в тилу, по-перше, це дуже важливо, який не знаходиться в тилу, а саме знаходиться на передовій, який приймає участь в передовій зоні, приймає участь в бойових діях, або, скажімо так, який ризикує своїм життям навіть в тилових умовах, виконуючи ті чи інші функції, бо, ну, наприклад, групи боротьби з шахедами, мобільні групи, вони також вони можуть знаходитись, наприклад, десь в Житомирщині, так?
Угу.
Житомирщина – це ж тилова Україна, по суті, по факту. Але вони ризикують, коли знищують шахед 136. Тому що цей шахед 136 може різко змінити траєкторію, коли буде підбитий, і впасти саме на цих хлопців. Ось у чому проблема. І так само з ППО, протиповітряною обороною, тому що іноді зенитно-ракетний комплекс, який знищує ракету, яку потрібно знищити, він і є ціллю цієї ракети, і не однієї. Тому ці люди також ризикують. З іншого боку, коли хтось сидить у військкоматі та набирає мобілізованих, так, мобілізує там потенціал людський, десь в Ужгороді, наприклад. Ну це, скажімо так, важко цю людину назвати, яка знаходиться на передовій та ризикує життям. І ось тут треба просто розуміти, що є різні категорії.
Кому ці виплати?
Так, є різні категорії, їх треба враховувати. І ті люди, які дійсно зараз ризикують своїм життям заради нас, вони саме кожен потребує цих виплат. І це дуже важливо. Тому саме ось така кореляція, вона необхідна.
Щось вам відомо стосовно заборгованості виплати сім'ям загиблих героїв? Тому що зараз також, ну, ось така, ну, не буря, але тим не менш підіймається ця тема і в соціальних мережах, і у ЗМІ.
Я не виключаю, що такі моменти є, можуть бути, тому що, ну, це знову ж таки, ми розуміємо, що країна знаходиться в скрутному економічному становищі, і з фінансами в нас не все добре, не дивлячись навіть на масштабну підтримку від наших міжнародних партнерів. І навіть якщо є якісь заборгованості, якщо є якісь проблеми з виплатами, їх більш ніж впевнений, що через деякий час але владнають. І я навіть не сперечаюсь з тим, що я навіть впевнений, на жаль, у тому, що і в майбутньому будуть виникати такі ситуації. А це, на жаль, знову ж таки, це досить така буденна ситуація для країни, яка знаходиться саме в такому становищі, в якому знаходиться зараз Україна. Тобто не тільки повномасштабної війни, а й великою кількістю проблем економічного та фінансового характеру.
Генерал Кривонос виступає за створення приватних військових компаній. Чи підтримуєте ви таку ідею, наскільки вона доречна? І хто може туди увійти, як ви гадаєте?
На сьогодні це недоречно, по-перше. А це може бути доречним після закінчення війни. А загально приватна військова компанія, ми повинні розуміти, що вона в зоні бойових дій не виконує повноцінні свої функції, як це виконувала саме регулярна армія. І ми бачимо саме, що від приватних військових компаній ніякої користі нема. Тільки якщо це не збіговисько зеків, яких можна кидати як живе м'ясо на позиції регулярної армії, де цих зеків знищують тисячами. А якщо ми кажемо про середньостатистичну приватну військову компанію, то її функціонал – це не прийняття участі в повномасштабних бойових діях. Функціонал приватної військової компанії – це гібридні операції.
Угу.
Якщо Україна готова буде після війни до гібридних операцій, то так, це може бути створено приватні військові компанії. Хто в них війде? В першу чергу екс-військові, професійні військові з відповідним досвідом, які досить можуть ефективно використовувати свій досвід в тих чи інших ситуаціях, в тих чи інших країнах світу. Знову ж таки, я не виключаю, що в нас буде потреба створення таких ПВК в майбутньому, але зараз вони не дадуть якоїсь Україні користі.
Слухайте, прочитала сьогодні цікаву таку статтю на Уніані стосовно того, що російський бліцкріг не вийшов, та й взагалі не було мети у росіян затягувати цю війну, це вже така вимушена міра. А тим не менш, війна затягується з двох причин. Те, що росіяни провалили свій бліцкріг, вони вимушені затягувати, хоча фінансово, напевно, надовго їх також не вистачить. І, можливо, не у повному обсязі сьогодні надходить підтримка для України з боку західних партнерів. Ось як ви гадаєте, яку роль Захід може відіграти у тому, аби Україна повернула всі свої території та вийшла на кордон 91-го року?
А одна з головних ролей саме за нашими міжнародними партнерами в постачанні необхідної кількості техніки, боєприпасів та обладнання та інших складових, які допомагають нам перемогти в цій війні. Тобто зараз ми повністю залежимо від них. Це правда. Це треба розуміти. Чому? Тому що ми понесли досить серйозні втрати в техніці, і якби не було допомоги, ну і в боєприпасах, у нас боєкомплект дуже швидко також витрачався ще у 2022 році. Тому без допомоги наших міжнародних партнерів, скажімо так, нам було б складно, якщо не сказати прямо, ну були б серйозні проблеми. Дуже серйозні. Ми могли б не втриматись, це правда.
Тим не менш, на яку допомогу сьогодні ще може розраховувати Україна? Чи не буде це означати, що після війни наша держава стане максимально залежною від своїх закордонних партнерів в політичному, економічному, хоча й в економічному плані ми вже залежимо, в принципі.
Якщо ми кажемо про саме період після війни, то, по-перше, це можливість розвивати свій оборонно-промисловий комплекс з використанням тих технологій, які ми отримали від наших партнерів та які будемо отримувати. Тобто зараз наш ОПК, він не може повноцінно розвиватись та надавати якусь продукцію, тому що ці підприємства майже усі вони знаходяться під загрозою ракетних ударів з боку Російської Федерації. Після того, як відбудуться відповідні, скажімо так, зміни вже з безпековою ситуацією, можливо, навіть коли Україна вступить безпосередньо в Північно-Атлантичний альянс, я також в це, що це відбудеться після війни, то саме тоді почне розвиток нашого ПК. Але ми не можемо майже всі позиції охопити. По виробництву є якась продукція, яку ми зможемо розвивати та виробляти, є якась, яку треба буде купувати. А у наших партнерів знову ж таки авіація. Україна ніколи з нуля в замкнутому циклі не виробляла винищувачі. Отже, так чи інакше, але в нас буде підніматися питання щодо винищувачів. А така ж сама ситуація з зенітно-ракетними комплексами. Нам треба буде в якомусь форматі виробляти велику кількість комплексів протиповітряної оборони. Деякі ми можемо дійсно охопити по виробництву, а деякі треба буде закуповувати типи. І так далі. Ну, наприклад, танкову та середньоброньовану, легкоброньовану зброю ми можемо самі виробляти, якщо буде відновлено всі ці підприємства. А на деякий час так нам треба буде, щоб була компенсація тих втрат, що ми понесли. І так далі. Та щодо економіки, то ми розуміємо, що після того, як закінчиться війна, в Україну буде направлено велика кількість інвестицій. І тому наша економіка буде Зростати, буде зростати ВВП, буде зростати і, скажімо так, сам економічний клімат в Україні, він буде набагато кращий. Особливо це, ну, ми розуміємо, що особливо це будівельна галузь, вона буде в особливому розвитку. І тут не все так погано насправді. Набагато гірше буде у, звісно, Російської Федерації.
Ну, дивіться, нам головне війну закінчити, а після вже буде і розвиток економічний, як ви самі сказали, будуть вливатися інвестиції. Я вам дуже дякую за нашу розмову.
Дякую.